Мріють крилами стомани лебеді рожеві. сиплять ночі у зорі сорочи, заглядає в шибку казка, сивими очима. Материнська, добра ласка в неї за плечима. Ой біжи, біжи до саду, не вертай до хати, не пущу тебе, колиску синового гойдати. Прилітайте до колиски лебеді, як мріє, опустіться, тихі зорі, синові підвії. Темря утримається. Риками півні, танцювали лебеді, хаті на стіні, лопитіли крилами і рожавим пір'ям, блискотали марвом золотим сузір'ям. Виростеш ти сину, виростиш дорогу, виростеш з тобою приспані тривоги. У хмині смеркання малка чорноброві, ждатим твоєї ніжності любові Будуть тебе кликать, усади зелені. Хлопці чорночок, диво наречений, можеш вибирати друзів і дружину. Вибрати не можна тільки батьківщину. Можна вибрати друга і потуху брата, та не можна рідну матір вибирати. За тобою завше будуть мандрувати очі материнські і біля хата. І якщо впадеш ти на чужому полі, прийде з України верби і тополі. Стане над тобою листям затріпочить, тугою прощання душу залоскочить. Можна все на світі вибирати, сину, вибрати не можна тільки.